Карликові яблуні та груші обрізаються інтенсивно. Гілочки тримаються в віці від одного до трьох років. Якорні гілки можуть бути і п'ять, і шість, ми їх максимально тримаємо, переводимо вправо-вліво, але не видаляємо, для того, щоб дерево не підіймалось інтенсивно догори. Основні моменти зараз намагаюсь подати, розумію, що не все, але хоча б приблизно. Видаляти гілки можна на югославський сучок до десяти сантиметрів, видаляти повністю на кільце. Ось, по прикладу, зрізано на кільце, не потрібна нам в цій площині гілка, ми її видалили, все, її немає. Можна різати на щучий ніс. Знизу прокинеться брунька, піде в горизонтальну площину, але вертикальні не буде відбивати. Є гілочка, заклала врожай, ми її підріз... Ось закладений врожай, ми її підрізаємо, залишаємо п'ять-шість бруньок. І є гілочка, е, теж заклала врожай, але менша інтенсивність росту її, ми її підрізали на три бруньочки, щоб більше спровокувати силу росту цієї гілочки. Е, клик, три бруньки, активно провокує ріст. Відходить від стовбуру однорічна гілочка, ми її підрізаємо, видаляємо тридцять відсотків, дві третини залишили, закладує плодові бруньки. Якщо вже де є плодові бруньки, отримуємо врожай. Також бувають гілочки. Закладена плодова брунька та однорічний приріст, в кінці є плодове закінчення, теж брунечка плодова. Такі списики ми не підрізаємо в кінці, не прикорочуємо для того, щоб зачепилось яблучко та заклало нам гілочку ось так на наступний рік. Тут активно закладуться плодові бруньки. Тут потрібно дивитись уважно на бруньку, в кінці ростова чи плодова. Плодова гілочка, яка пішла з пенька, заклала плодові бруньки. Е, вже сила росту цієї гілки достатня, плодові бруньки є, збільшувати її не потрібно. Е, врожай максимально навантажений. В такому випадку ми її підрізаємо саме на плоди. Ось так підрізали, все. Фактично вона в нас для плодоношення. Є ідеальна гілочка, закладені плодові бруньки, все супер. І є ось такий списик. Ми його не підрізаємо для того, щоб сила росту цієї гілки не збільшувалась. Але на ній закладуться плодові бруньки в цьому році. Гілочка заклала плодові бруньки, все супер.
Тут ми навіть нічого не підрізали, але зверху, якщо росте якась вертикальна гілка, ми її видали, видалили. Якщо є якесь суцвіття, яке дивиться теж вертикально, ми його можемо прибрати, тому що яблуко буде пошкоджуватися і все. Ось так в різні боки це буде найкраще. Ось зараз маленький приклад. Залишили однорічну, була груба велика, ми її видалили, залишили малесеньку теж однорічку. Тут у нас зачепилися плоди, отримуємо врожай. Тут теж плоди, плоди, теж є плоди. Тут плодів немає, залишили п'ять-шість бруньок, закладує на наступний рік. Нижні якорні залишили, плюс-мінус підрізали, покрутились. Верхівка вийшли в один провідник. Тепер маленький приклад по самому дереву. Зараз дивимось. Бачимо, є дві гілки, одна над одною. Одна буде закривати світло іншій, тобто одну з них ми видалимо фактично. Бачимо, утовщуюча гілка, ми її теж приберемо, тому що в нас є більш тонка молода. І ось так граємось. Ось заклало плодові бруньки, в кінці маємо плодове закінчення, але трішки можна ще дати сили росту. Можна цю гілочку підрізати. І взагалі вважаємо, що в нас по цій площині тут їде техніка, ми ходимо, зламуємо, тож підрізаємо на п'ять-шість бруньок, закладаємо плоди на наступний рік. Підіймаємось вище по дереву, бачимо ось такі тонесенькі, ось такі суперові гілочки, ми їх залишимо. Ось такі грубі ми видалимо і все, їх не буде. Вони вже своє відпрацювали в минулі роки. До верхівки підіймаємось і що ми робимо? Виводимо один центральний провідник. Конкурентів прибираємо. Якщо десь залишились плоди ось отакі, прибираємо розсадник хвороби, щоб не було їх. Обов'язково. Ось такі, які дивляться вертикально вгору, вони нам не потрібні. Їх видаляємо, підчищаємо та переводимо гілочку, наприклад, на цю і підрізаємо на п'ять-шість бруньок. Розкладаємо дерево максимально горизонтально. Горизонтально. Все, що йде вгору, вертикальне, прибираємо. Виводимо і залишаємо один центральний провідник. Бувають такі моменти, що зростають корзини, а це все залежить, звичайно, що ще й від ґрунту, на якому вирощується. Але все це підчищається і коректується кожен рік. Дякую, друзі.